Приготуємо смачний ягідний пиріг зі сметанною заливкою. Це чудовий літній десерт. Для пісочної основи в мисці поєднуємо нарізане кубиком холодне вершкове масло, просіяне борошно, розпушувач, цукор та дрібку солі. Перетираємо ручками до стану крихти. Туди ж додаємо сметану, яйце, швиденько замішуємо однорідне тісто, збираємо його в кулю та перекладаємо у форму, застелену пергаментом. Формуємо дно та бортики майбутнього пирога і ставимо форму в холодильник. Тим часом, поки основа охолоджується, приготуємо заливку. Для цього до сметани додаємо цукор, яйця, дві ложки кукурудзяного крохмалю і за допомогою вінчика все ретельно перемішуємо до однорідності. Приступаємо до формування пирога, дістаємо з холодильника охолоджене тісто, в серединку викладаємо ваші улюблені ягоди, я обрала лохину, та заливаємо їх сметанною заливкою. Відправляємо пиріг в розігріту духовку та випікаємо приблизно сорок-п'ятдесят хвилинок до рум'яного кольору тіста. Дістаємо, даємо охолонути та постояти в холодильнику хоча б кілька годин, щоб пиріг стабілізувався. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте і ви. Смачного!